Сьогодні ми попрацюємо з сідницями, тому що в більшості людей вони функціонально повністю не працюють. Наше завдання буде їх включити, зробити еластичними та в результаті зміцнити. Розділимо наше сьогодні тренування на три блоки. Перший блок – це буде міофасціальний реліз наших сідниць, другий блок – це буде легке розтягнення, та третій блок – три силових вправи, які будуть зміцнювати наші сідниці. Проведемо міофасціальний реліз нашої сідниці. Наше завдання буде по площині всієї сідниці гуляти ось так м'ячиком і в місцях, де буде боляче, а буде боляче, затриматись і тиснути вагою свого тіла на ту точку. Тиснете, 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 проходить біль, відпускаємо, міняємо позицію. І проходячи по всій сідниці, по всій площині, ваше завдання зробити її максимально ось таким чином еластичною. Під правою сідницею знаходиться м'яч, відповідно права нога лягає на ліву ногу. І ось таким чином, проходячи по площині, починаючи від краю таза і аж до стегна, зловили точку. Біль дуже сильно зріс. Завдання затриматись тут, спокійно, глибоко дихати і старатись розслабитись. Тоді, коли м'яз відпускає, розслабляється, він перестає боліти. Так потрібно пройти майже всю сідницю. З першого разу, з першого тренування це не вийде, щоб біль зник скрізь. Ваше завдання буде пропрацьовувати цю сідницю кожного разу. Змінивши сторону, так само проходимо другу сідницю. Для того, щоб ви не заплутувались, попрацюйте 3-4 хвилини над однією сідницею. В ідеалі це приділити трошки більше часу, якщо у вас больових зон багато. Але з часом, якщо ви будете постійно так розпрацьовувати, то вони будуть зникати і у вас дійсно час зменшиться до 2-3 хвилин на одну сідницю. Ми проведемо розтяжку нашої сідниці. Що ми зробимо? Ми покладемо ногу на підвищення, вирівнюємо спину. Саме важке завдання – це буде розкрутитися до ноги. Тобто ваш таз має розкрутитись і спуститись вниз. І в динаміці, не утримуючи постійно больову позицію, ви розкрутились, спускаєтесь вниз, відчули сильне розтягнення, відпустили, розслабились. Займаємо початкову позицію, вашу гомілку і стопу трошечки кладемо попереду. Вона буде зміщатись до вас, ваша ціль її утримати на місці ось тут. Після цього розкручуємо наш таз до ноги і спускаємося вниз. При цьому спинка буде гнутися, старайтесь її витримати рівно. І зміщаючись ось туди, розтягнули, повністю розслабили. Покажемо, як це відбувається збоку, змінивши при цьому ногу. Так само нога трошечки піддається вперед. Ваше завдання розкрутитись до ноги. І тепер зміщаємось вправо вниз. Важка права нога в віки. І у вас теж буде різниця відчуватись. Розслабляємось, при цьому кожен раз дихаємо. Дуже важко проконтролювати ногу, яка на підлозі, розкрутитись до опорної ноги. Але знову ж таки ціль до цього прямувати. Спустились, натягнули сідницю, Відпустили, розслабились, навіть зігнули спину. Виконайте по 10, можливо 20 повторень на кожну сторону. Якщо ви відчуваєте, що амплітуда виростає, то можете продовжувати ось цей рух. Якщо дуже важко, не робіть різких рухів, трошки зробіть паузу і повільніше розпрацьовуйте сідницю. Якщо дуже важко, сідниця, відповідно, дуже зажата, задача більше приділити часу міофасціальному релізу. Попрацюємо вже над зміцненням нашої сідниці. Перша вправа і дуже цікава – активація сідниці. Задача зараз в цій вправі буде відчути сідницю, відчути, де вона знаходиться, і максимально активувати перед початком роботи. Робите крок, робимо згинання в ваших стегнах. Коліно не виходить назад і не виходить вперед. Воно залишається над вашою п'яткою. Вага повністю на передній нозі. Спина залишається рівною. Попу уводимо назад. Це стартова позиція, яка по факту не буде змінюватись. Ваша ціль – передню стопу з зусиллям тягнути назад, задню стопу з зусиллям тягнути вперед. Відповідно, ви ніби хочете зробити ось так, але стопи лишаються на місці. Як тільки ви виконаєте ось цей рух, у вас має активуватись сідниця. Якщо ви її не відчуваєте, відчуваєте литку, відчуваєте задню поверхню стегна, знову розслабились, піднялись, нахилились і знову стягнули ваші стопи. В кожному ось цьому стягненні ви маєте чітко відчути сідницю. Нахиляємось, робимо зусилля стягнення стоп. Якщо активується сідниця і вона почне втомлюватись, почнеться ось такий тремор. І це дуже добре, тому що ви активовуєте волокна, які до цього, можливо, не працювали взагалі. Тому ваша ціль постійно стягувати, відчути те, що пече сідниця, вона має просто горіти вогнем. Під час цього руху в кінці хвилини, бо будете працювати по хвилинці, повне випрямлення в коліні і в тазу, для того, щоб сідниця до кінця скоротилася. Сторони теж будуть відчуватись по-різному, тобто в одній стороні сідниця буде активуватись дуже швидко і дуже швидко втомлюватись, з іншої сторони ви не будете її так класно відчувати. Тому ціль – відчути симетрію. Тобто, якщо ви один раз відчули несиметричне навантаження, наступний раз це буде ще краще, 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 і кожного разу ваша ціль дійти до того, що ви відчуваєте максимально симетричне навантаження в кожній сідниці. Для другої вправи вам знадобиться ось така еластична резинка, прикріплена до якогось місця, і ось така звичайна гантеля чи навіть пляшка води. Ви натягуєте резинку вашою ногою. Вона буде провокуватись на згинання, ваша ціль буде утримати і тягнути коліно постійно назад. Тримаючи в протилежній руці гантелю, ваше завдання, як схоже як в попередній вправі, нахилитись вперед і при цьому тягнути резинку назад і випрямляти коліно і стегно. Передня нога так само в опорі, вага на задню ногу не переміщається. Розвертайте таз до опорної ноги. Ціль при підйомі тягнути коліно назад і випрямлятись в стегні. І поїхали. Розкручуємо таз до передньої ноги, нахиляємось. Підйом, тягнемо коліно ось сюди вектор, таз вектор сюди. Спускаємось вниз, погляд теж має залишатись прямо. І маємо відчути, що ми робимо максимальне зусилля при цьому сідницею.
Третя вправа на тренуваннячку буде бокове зміщення. Тобто задача наша підключити максимальну кількість волокон. Ми будемо робити крок в сторону, відводити таз так само в сторону, гантелею тягнутися вниз. Піднялись. Ви теж маєте це робити з сідницею. Тобто відчуваєте, як з бокового зміщення вас вона виштовхує вперед і в сторону. Піднялись. І при спуску вниз ця нога залишається прямою. Те коліно тягнемо назовні, попу тягнемо в сторону і сюди. Спускаємось вниз, коліно тягнемо сюди, а таз розвертаємо знову до опорної ноги. Тобто опора буде зараз на правій нозі. Ціль чим сильніше розвернутися, для того, щоб відчути, що сідниця розтягнулась. Відповідно, вона зараз нас має виштовхнути вверх. І це ми маємо зробити саме сідницею. Після активації сідниці ви її чітко маєте відчувати. Тому зараз при спуску вниз сідниця розтягнулась, довжина волокон максимально збільшилась, і тепер починаєте нею виштовхувати себе вперед, піднімаєтесь. Тому міофасціальний реліз, перший блок, проводите 3-5 хвилин. Другий блок розтягнення робите від 10 до 20 повторень на сторону. Третій блок – це силові вправи. Перша активацію сідниці проводите хвилину, одну ногу, хвилину, другу ногу. І вже дві останні вправи ви проводите по 12 повторень на кожну ногу. Вагу гантелі можете збільшувати, відповідно, вона збільшить навантаження на вашу сідницю. Нехай ваші сідниці стають з кожним разом все еластичніше. Відповідно, у вас пропадуть болі в спині, сідниця стане і об'ємнішою, і сильнішою. Тому тренуйтесь здорово та з розумом, покращуйте себе і не забувайте підписатись для того, щоб не пропускати нові відео, тому що їх буде ще більше.